Шоурум у центрі Дніпра. Тут є українські бренди, одяг, свічки, прикраси і навіть ті самі кам'яні баби. Не перемикайтесь, буде дуже стильно і дуже цікаво. Жителька Краматорська Альона Кучерук не тільки веде власну справу у Дніпрі, а й облаштувала шоурум для релокованих бізнесів. Цей простір дає можливість іншим підприємцям представляти свої товари та послуги. Також тут відбуваються і цікаві івенти, зустрічі з дизайнерами. До початку вторгнення Альона працювала проектною менеджеркою та опікувалась краматорським арт-кворкінгом. Його теж успішно релокували у Дніпрі.
Концепція була в тому, щоб підтримати, перш за все, свій бізнес релокований і створити таку площадку, де місцеві виробники і релоковані, які вже стали місцевими на той час, могли би познайомитись з своїми клієнтами, покупцями, представити тут свій товар, стати першою такою площадкою для конекту клієнтів і виробників.
Також Альона – власниця бренду одягу «Промка».
Яскраві зі шматочків різних худі. Це моя концепція, концепція відповідального споживання, щоб залишки не викидалися, не засмічували, а якомога більше перероблялися.
У шоурумі представлено багато різного одягу. Є й акцент на мілітарі тематику та колір олива.
Я дуже люблю цей колір олива. Він такий, ну, якщо хакі, мілітарі – це вже ближче до військового, але якщо там брати з там fashion, то він називається колір оливи. Може бути світлим, темним. Я його люблю, бо він мені пасує і до очей, і так, але я чесно скажу, що навпаки його стороняться. Тобто люди не хочуть, якщо вони не військові, це начебто вони не мають якби права, да, не заслужили якби носити це. Одним з перших виробів, які ми створили тут, це якраз була така футболочка з маленькою вставочкою пікселя. От. Насправді це знову ж таки від моєї ідеї відповідального споживання. По-перше, що ми, бо ми шили і такі футболки, і такі. І я вирішила, таки, знаєте, зробити, щоб розуміти, де ми на часі. Вона в нас є, я вам потім її подарую.
Тепер я щаслива власниця дійсно унікальної футболки від бренду «Промка».
Я її пошила, як, знаєте, цей кофта бойфренда. Знаєте, коли воно велике, ти вдягаєш, іначе в тебе такий. От. Але вона чомусь не зайшла людям. Я її з Пінтереста прям взяла. На Пінтересті вона така красива виглядала. Але я думаю, що тут якраз колір хакі зіграв у цю роль.
Що, типу, от не той колір.
Тут представлені місцеві бренди як з Дніпра та області, так і з інших міст країни. Є перший бренд білизни з Дніпра, бренд живої флористики, етнічні прикраси і вироби з хутром.
Все купують, і одяг купують, і іграшки, і прикраси, і навіть у нас такі там були дивні сумочки там у вигляді ведмедиків, і навіть їх купують. Звісно, свічки в нас був прям бум такий грудень і січень. Ну, по-перше, вони оригінальні, вони дуже приємно пахнуть, так не незвичні запахи, плюс вони там по тематиці Гаррі Поттера, оцей специфічний шрифт, і там такі назви у них цікаві, і люди таке люблять. І ці прикраси, які в нас є ручної роботи, теж люблять.
А ще тут є унікальний бренд Ukrainian Bees, який створює одяг з фрагментами картин Марії Приймаченко.
Мій друг створює зі Слов'янська, ми ще знайомі з тих часів. Це колаборація з фондом Марії Приймаченко. Тобто вони платять роялті, вони беруть ці фрагменти цих картин, обробляють, тому що самі картини, знаєте, воно якось просто дуже виглядає.
80% від прибутків цих виробів йдуть на відновлення музею Марії Приймаченко. Нагадаємо, у лютому 2022 року в селі Іванково на Київщині окупанти спалили музей Приймаченко, але більшість робіт вдалося врятувати. Альона зазначає, що у Дніпрі їм подобається, але є мрія повернути арт-простір у Краматорськ і працювати на два міста.
Дніпро, воно таке дуже відкрите до підприємців місто. Я насправді відчула дуже велику підтримку саме від бізнесу. Знаєте, коли ми приїхали, там нам куточок дали, де ми могли розмістити машинки. Просто люди незнайомі, такі самі підприємці. Хтось порадив контакти по тканинам, де краще брати, хтось там ще конструктора порадив, там людьми так само ми обмінювалися контактами, наприклад, тих же самих спеціалістів, які нам були потрібні. От, і в цьому плані я дуже люблю Дніпро саме от за цей клімат діловий.
Всі вироби тут зроблені з душею, з любов'ю до країни і з бажанням жити і робити бізнес в сильній та незалежній Україні.